Дивись, що в мене в руках. Знаєш, що це?
Порожній стаканчик.
Але він який?
Паперовий.
Паперовий. І от у мене до тебе питання. Ти знаєш, що навіть в таких от е, склянках паперових, упаковках паперових а, є пластик.
Про це чула.
Ми от чула, так він, деякі види цього матеріалу, я вам скажу так, що є безпечніші за скляну тару.
Угу. Що, серйозно, за скляну тару безпечніші?
Так, за скляну тару, та, і це наше дослідження. Обов'язково а, дізнаєшся після розмови з нашим гостем подробиці, але спочатку давайте подивимось історію, яка точно, точно зацікавить усіх майбутніх, особливо мам. І не тільки. Давайте подивимось.
тридцятишестирічна Світлана Таркан – психолог і дизайнер за сумісництвом. Жінка встигає й нові інтер'єри вигадувати, і у громадській організації людей консультувати. А ще дотримується особливого режиму харчування і любить спорт.
Мой образ жизни – это здоровый образ жизни. Это чистота мысли, чистота тела, чистота души, чистота моего желудка и окружающего мира вокруг меня.
Тому Світлана разом зі своїм чоловіком дуже прискіпливо ставляться до вибору продуктів.
Творог мы покупаем домашний, консервацию мы делаем сами, мясо мы не кушаем.
А віднедавна жінка почала звертати увагу не лише на якість самого продукту, а й на упаковку, в якій він продається. На це є особлива причина – родина планує дітей.
Нам предложили отказаться от пластика вообще, потому что один из таких вероятностей, что вещества, которые попадают в продукты, как раз-таки влияют и на гормональную систему.
Тому подружжя надає перевагу продуктам у скляній чи картонній упаковках.
Воду мы обычно покупаем в пластике, от него никуда не деться. А все-таки это очень удобно. Но э, в пластике мы стараемся ее не хранить, мы ее переливаем в бутылку стеклянную или же в графин.
У родині завели ще одне правило – перед тим, як придбати щось у пластиковій тарі, на ній шукають спеціальне маркування.
У нас дома вот есть такая хорошая памятка на холодильнике, маркировочка а, по пластику. На каждом пластике обязательно на донышке один, два, три указывает, а, насколько э, этот пластик безопасен.
Насправді ж усі сучасні упаковки безпечні.
Проводяться лабораторні дослідження. Це зафіксовано в нормативному документі до певного продукту, в якому упакуванні може випускатися цей продукт.
А небезпечним є експлуатація різних видів тари користувачами.
Якщо зазначено, що зберігати від попадання прямого сонячного світла, ми повинні не ставити продукт на підвіконня. Це не лише термін придатності продукції, а це і якраз е, реальні ризики, що ми ініціюємо міграцію сторонніх речовин із упаковки в продукт.
В яких упаковках можна купувати різні групи товарів, продукти? Чи варто повторно використовувати пластикову, скляну чи паперову тару? Чому? Чи безпечна упаковка з жерсті? Та як вид упаковки впливає на вартість товару?
І з нами цей сюжет дивився Віктор Ляшко, голова громадської організації «Інфекційний контроль в Україні». Доброго ранку вам. Дивились сюжет, і ми бачили, що герої сюжету дуже переймаються, в яких упаковках зберігаються продукти. Власне, до вас питання, а в яких упаковках продукти і напої є найбезпечнішими і чому?
Ну, я як лікар в першу чергу хочу побажати всім міцного здоров'я, тому що це здоров'я за гроші не купимо. По-друге, вся продукція, що є на ринку України сьогодні, і вся упаковка, вона є безпечною для здоров'я, тому що в іншому разі її не випустили б в обіг, так?
Хто сказав?
Тут ми з вами повинні зосередитись, ми довіряємо контролюючим органам, які перевіряють цю упаковку, чи ні.
Угу.
Тому що будь-яка з цих упаковок, яка в нас є на столі, наприклад, вона може містити шкідливі речовини.
Угу.
Але є допустимі рівні міграції цих шкідливих речовин в середовищі, з яким контактує упаковка. Ці всі рівні перевіряються як санітарно-епідеміологічною службою, як Державною споживінспекцією, ветеринарною службою, тобто дуже багатий перелік контролюючих органів, які перевіряють наявність і можливість мігрувати шкідливі речовини з упаковки в харчовий продукт.
Угу. Це європейські стандарти чи суто українські?
В Європі на сьогодні двісті вісімнадцять стандартів, які регулюють вимоги до упаковки. двісті вісімнадцять. Тобто кількість цих стандартів, все, ну, нормативів все ж таки свідчить про те, що упаковка може негативно впливати.
Угу.
Тому таке і регулювання. І більше всього це регулювання стосується виробів з полімерних матеріалів. Основна така вимога, яка застосовується до полімерних, до пакувальних матеріалів, це е, ем, упаковка не повинна впливати негативно на здоров'я, потім не повинна змінювати харчовий продукт, і третє, не повинна так впливати на харчовий продукт, що в разі, якщо він е, змінив свої безпечні властивості, щоб вона не вводила в оману споживача.
Угу. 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 Знаєте, сьогодні асортимент упаковок продуктів, ну, дійсно вражає. Ми спробували розібратись у плюсах і мінусах кількох видів. І ось що знаємо тепер.
Найкращою упаковкою для продуктів харчування є тетрапаки. Саме в них рекомендують купувати молоко, молочні продукти. Але форма тетрапаку має бути не прим'ятою. Друга позиція – скло. Консервації, молоко, дитяче пюре – сміливо купуйте у цій упаковці. Але пам'ятайте, скляна тара і продукти в ній проходять високу термообробку, а це зменшує вміст корисних речовин і вітамінів. На третьому місці за небезпекою для здоров'я популярний і ходовий вид упаковки – пластик та вакуумна упаковка. Лікарі радять взагалі відмовитись від них, адже свіжі продукти плюс поліетилен – ідеальне місце для розмноження кишкової палички.
Ну, ваш коментар, що скажете?
Ну, можна погодитися, але я знову ж таки скажу, з кожною упаковкою потрібно дивитись, як потрібно зберігати той чи інший харчовий продукт.
Угу.
Якщо ми візьмемо поліетиленову е, ну, пляшку з е, звичайною негазованою водою, будемо зберігати її на відкритому сонці під е, впливом ультрафіолетового випромінювання, так як є в, в сонячному, е, в сонячному світлі, то, по-перше, зміниться сам пластик, по-друге, по-друге, зміняться його властивості, і по-третє, ми будемо мати негативний ефект на продукт, який знаходиться в упаковці.
Угу. Зверніть увагу на наш стіл. У нас є такі продукти. У нас бляшанка зі згущеним молоком, у нас є сметана в м'якій упаковці, у нас є сік у скляній тарі, у нас є молоко в пластику і сир у харчовій плівці. Так? От скільки а, в таких упаковках можна зберігати продукти і що ви скажете з такого асортименту?
Давайте зразу скажемо, це не є упаковка, це є транспортувальний матеріал, який ми даємо для того, щоб, ну, тому що це покривається в супермаркеті, нарізається, так, і для того, щоб ми доставили продукт з магазину додому, розмістили в холодильник і максимум за добу його спожили.
Сир. Угу. Повторно не зберігаємо.
Повторно не зберігаємо, так.
Так, далі.
Наступні, в кожному з цих матеріалів прописано термін придатності.
Угу.
Найбільше буде все ж таки в цій, в цього згущеного молока.
Угу.
Але знову ж таки, банка, хоч вона і жерстяна, і хоч вона покривається як зовні, так і в, в, внутрі цим лакофарбовим покриттям, вона після відкриття повинна харчовий продукт перемістити в іншу посуду, не зберігати в харчовий продукт.
Угу. Угу. Так. О. З приводу цієї баночки буде ще питання, наступні коментарі.
Наступні, далі ми подивимося, що скло все ж таки довше зберігається, най, найдовше на ринку в нас, яке контактує з харчовим продуктом, але ми знову ж таки побачимо жерстяну баночку, кришку, і кришка – це такий е, мінус в скляній упаковці.
Угу. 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 Угу.
Далі полімерні матеріали, да. І ну, це ж, це ж сама поліетиленова плівка, просто в різних формах, одна м'яка, одна тверда.
І кілька секунд в таких от бляшанках, ми знаємо, зберігаються і бобові, і паштети різні продаються, і різні от згущене молоко, консерви, навіть ковбаси я бачив. А ми знаємо, що там всередині може продукт окислюватися і навіть перетворюватися на отруту. Що скажете?
Продукт може окислюватись тільки після того, як ми відкриємо баночку. В закритій він не окислюється, це перевірено, і по кінці терміну реалізації завжди продукт перевіряється перед тим, як вийти на ринок.
А якщо відкрили, скільки може зберігати максимум?
Потрібно зразу перекладати в іншу тару, бажано скляну тарілочку, якщо покрити вакуумною упаковкою.
О, відкрили згущене молоко.
Ну, згущене молоко, згущене молоко, там сама по собі середовище, яке не є агресивним, можна до п'яти діб зберігати, але ми не рекомендуємо як лікарі, тому що можуть бути негативні наслідки.
О, дякую. Тепер питань е, майже немає. Нагадаю, в студії «Сніданку» був Віктор Ляшко, голова громадської організації «Інфекційний контроль в Україні».